Вітаю! В ефірі інформаційна програма «На межі тиждень», і ми обговорюємо головні місцеві новини останніх 7 днів. Пропоную поговорити про російську інформаційно-психологічну операцію, яка вже призвела до паніки та черг на автозаправних станціях, про перейменування населених пунктів та підготовку до можливих віялових відключень електроенергії вже взимку. Ну а почнемо ми з найбільш обговорюваної теми можливого повторного наступу російських військ на Сумщину. Чутки про це були запущені російськими телеграм-каналами. І попри заяву обласного керівництва та військових про те, що ворог не створив ударних групувань на Сумському напрямку та не має сил для повторного наступу на Сумщину, паніку серед людей вже важко зупинити. Зокрема, це відображається у чергах на автозаправних станціях. Тож навіщо водії заправляють повні баки своїх автівок, розпитували наші кореспонденти на заправках Шостки.
Це стандартна процедура. Я від'їздила певну кількість кілометрів і дозаправляю.
Ніякої паніки, ніякого ажіотажу зараз не відчувається?
Взагалі ніякого. Все як завжди.
Бензин є, все є.
Життя триває.
Надо заправиться просто. Заканчивается бензин.
Ні, просто проїжджаю і постійно заправляюсь.
Паніки немає на заправці?
Ні.
Все спокійно?
Ну да.
У людей паніки нема?
Я не в курсі, не знаю, як в людей, у мене немає.
Це стандартна процедура. Я щотижня, раз в тиждень приїжджаю заправлятися. Тобто питань ніяких нема. От у мене півбаку було, півбаку я заправив, і бензин є. Обмежень при заправці ніяких нема, все спокійно.
Співпало, що на кінець місяця я заправляюся паливом. Тож сьогодні якраз кінець місяця, то я вирішив заправитися паливом. Сьогодні, як не дивно, велика черга, тому трішки довелося почекати, щоб заправитись. Але паливо є, все заправилося, відпускають, все добре.
Однак ми почули й інші висловлювання.
Практично кожного дня, але ж є паніка.
На цьому тижні Верховна Рада мала перейменувати 5 населених пунктів Шосткинського району, назви яких або пов'язані з Росією, або не відповідають нормам української мови. Мова йде про місто Дружба, про яке ми говорили на минулому тижні, села Майське та Ольгине Ямпільської громади, Першотравневе та 1 травня Березівської. І хоча проєкт постанови 25 квітня так і не був внесений в сесійну залу, немає жодних сумнівів, що питання розглянуть найближчим часом. В понеділок наші кореспонденти побували в селі Первомайське Березівської громади і розпитали людей, як вони ставляться до перейменування.
До 1928 року це село називалось Янівка, потім совєти прийшли, перейменували в село Червоне до 57-го року, ну а потім і стали Первомайським. Ну, на жаль, до сих пор люди не змирилися з цим, і якщо ми десь зустрінемо своїх земляків, будь то в Сумах, Києві, завжди питають, як діла в Янівці. Були різні погляди, Деякі казали, дійсно треба повернутися до своїх історичних істоків, а дехто вважав, що потрібно щось нове. Ну, ви знаєте, як би ми не назвалися, ми останемося Янівкою. Це наша історична назва. Колись тут жили пани Янови, які, в принципі, дали назву цьому селу.
Ніхто не був проти. То всі Янівка, Янівка. Ну, Янівка так, не знаю, раніше так і називали і завжди було Янівка, Янівка. Ну, до границі 16-17 кілометрів, це напрямую. А так, якщо по трасі, то 25. Чути вибухи всякі, то дуже гучно буває, що діти так напугані вже, хто нікуди не втікне, всі тут.
Поговорили ми з жителями Первомайського про життя на прикордонні. За словами місцевих, склалася ситуація, коли мешканці сусідніх населених пунктів отримують гуманітарну допомогу та мають соціальні рейси, а вони такої можливості не мають. Все через те, що громада, до якої відноситься Первомайське, не має статусу зони бойових дій. Хоча цілком зрозуміло, що після серії ударів по Іващенкову Березівська громада отримує такий статус вже у травні.
Буває, що гупають вечорами, коли днем. А так поки. Ну, в магазинах все є, лиш би деньги. Гуманітарку, може, этим самим, ну, многодітним чи як. А так, раніше давали поначалу, а ми вважаємося, як до берези, ніяких. То червоне, так получають. Вони бойові, а ми не бойові. Так що. Ходив в середу, в п'ятницю, а тепер, вроді, кажуть, і в середу не буду, бо людей мало, пишуться то на машини. А так, а чи завтра буде, чи ні. В ту середу предупреждав, була середа і п'ятниця. А тепер п'ятницю відмінило, бо мало ж людей. А що ж водителю бензин тільки. Так, а чи завтра буде, неізвісно. Горіла і, як його, господи, так безплатно соц автобус ходить, а у нас за деньги. То на Червоне ж їздить і то саме. Горіле і Клочковка, то кожну середу безплатно їздить соц автобус. Надо в больницю, нанимай машину 600 гривень і їдь. Оце тобі таке, нема нічого.
Після серії російських ударів по електростанціям експерти прогнозують складну зиму для вітчизняної енергетики, а влада прямо закликає людей подбати про альтернативні джерела. Пенсіонер Шостки ще 10 років тому влаштував на власному подвір'ї вітряну електростанцію і говорить, що отримує з неї до 2 кВт електроенергії. Щоправда, визнає, що придбати подібну вітряну установку зможуть не всі, бо комерційні ціни на неї досить високі.
30 років тому вже гадав приблизно, як я буду це робити. Ну і в 2012 році, ні, а, да, в 2012 році я почав Будувати цей вітряк. Сам, як придумав, вітряк карусельного типу. Крана ніякого не було. Все я самотужки, мій син допомагав. Драбина, монтажний пояс, я сам варив, син там подавав, я по секціям ці. Это. Ну, в общем, зробив, значить, у серпні цього року буде 10 років, як він вже в мене крутиться. Я вам скажу, у мене 240 чи 235 квадратних метрів, перший і другий етаж моєї хати. Треба 24, 25 кіловат. А це 4-2 кіловата. Тобто цей вітряк на опалення він недостатньо. Ну, а для, я кажу, для комп'ютера, для телевізора, для освітлення світлодіодними лампами. Нормально, все можна.
Продовжуємо розповідати про переселенців, яких прихистив Шосткинський район. Чергова наша розповідь про переселенку з Маріуполя Надію Іванівну, яка переїхала до Ображіївки і влаштувала вдома великий квітник.
Ну, выращиваю нарциссы, у меня несколько сортов. Анемоны много. У меня покровные, такие, что почвопокровных много. В общем, все, что могу выращивать, все выращиваю. Тюльпанов у меня, наверное, сортов 15. Конечно, осталось уже мало. Ну, тюльпаны разные, от карликовых и такие, что по 70, по 80 сантиметров. Работа с цветами, это еще не сошел снег, уже надо начинать работать. Уже надо их подкормить, надо обрезать. Каждому цветку свой подход. Каждый цветок по-своему обрабатывается, по-своему подкармливается. На почву надо посадить, свою почву выбрать. Где песочек подсыпать. Секрета нету. Работайте и все. <laughs> Тюльпан должен высаживаться только осенью. Высаживается до 2-3 недели до заморозков. Не раньше. Тюльпан должен пустить корень, но не выгнать зелень. Тогда он хорошо сохраняется зимой. Выкапываешь, вот увядает, выкопал, ложишь ее, сохраняешь его до конца сентября, а потом высаживаешь.
Нагадаю, що наші кореспонденти працюють в кожному з чотирьох колишніх районів Шосткинщини. Завдяки цьому ми маємо новини всіх прикордонних населених пунктів. Підпишіться та слідкуйте за новинами на всіх інформаційних майданчиках «На межі».